Вітаю! Мінус один шахед в Ірану. Сьогодні всі інформагентства вийшли з новиною, що дійсно президент Ірану перейшов у вічність і, більш за все, одразу потрапить у пекло за те, що продавав шахеди росіянам, якими б вони бомбили наші цивільні будинки. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал і дуже прошу, зробіть донат для наших хлопців на Авдіївський напрямок. Ми з вами зібрали вже чотириста тисяч. Треба мільйон для того, щоб купити нічний ударний дрон «Vampire». І він буде пити кров окупантів приблизно так, як зараз <laughs> п'ють кров з цього президента якісь черв'ячки в землях східного Азербайджану. Це така провінція в складі Ірану, де, власне, вчора розбився вертоліт. Вертоліт був російський. Сьогодні навіть деякі експерти почали говорити про те, що, знаєте, а цей президент дружив з Патрушевим, а оскільки Патрушев просів у своїх силах в Росії, то, власне, аятоли вирішили його теж, цього його партнера, президента, теж присадити, і начебто за цим вони можуть теоретично стояти. Не знаю, розслідування немає, і поки що нам точно не світить, що це розслідування з'явиться, але точно така версія зараз з'явилася, я її бачив і в наших експертах, експертів, і в проросійських, російських, і в деяких західних, що, мовляв, це теоретично може бути зв'язано. Не знаю, мені трошки виглядає, напевно, конспірологію. Друга версія, про яку я вам вчора говорив, що це може бути історія, в тому числі помста за обстріли Ізраїля, але теж е, накидати зайве на наших партнерів не варто. Давайте говорити правдиву версію, просто блискавка в нього вдарила, і Бог захотів його за все покарати. От, мені третя версія видається <laughs> найбільш вірогідною. Ну, але давайте до фактажу, чого ми про версії. Сьогодні вранці, з самого ранку, і Reuters, і місцеві видання іранські вийшли з новиною, що дійсно підтверджують факт смерті. Вчора вже навіть з'являлися в іранських пабліках Телеграму. В них, до речі, ця мережа дуже популярна, тому що можна продавати наркотики, і вас поліція не зловить. І саме через це вони якраз люблять Телеграм. Ну і не тільки, плюс політична цензура, багато всього іншого. Так от, вони домовилися, вже почали говорити в цих пабліках про те, що через п'ятдесят днів треба призначати вибори. От, ну, виглядає трошки дивно, типу, його ще не знайшли, а вже призначають вибори. Виглядає теж трошки як такий певний вбросик. Ну, от, але, тим не менше, дійсно можуть бути вибори, але всі говорять про те, що аятоли можуть тільки посилитися. Але є історія про те, що вони можуть навпаки подати руку Заходу, давайте, друзі, разом дружити. Не знаю, не знаю. От мені більше схоже історія про те, що я вам говорив раніше, Іран до кінця року може отримати ядерну зброю і зараз намагається зачистити круги іранських лідерів. Е, вони можуть отримати цю зброю, ви знаєте, доктрину Ізраїлю, що тоді треба буде боротися, просто помноживши всі сили на десять. Це перше. Друге, Про що теж варто сказати, що Іран все-таки хоче зняти санкції і є сили всередині Ірану, які готові подавати руку. Ну, для нас важливо те, що вже другий друг Путіна, я нагадаю, після Фіцо, з яким щось сталося. Не знаю, непогана статистика. От ви вчора писали, <laughs> хто може бути третім. От, і про Лукашенка багато писали, і про Орбана писали. Ну, от, ну, поки що така непогана статистика, нам вона точно подобається. В Ірані, скажімо так, багато хто говорить, що не виключають великі народні масові протести. Подивимось, було б непогано, нам би протести в Ірані дуже б не завадили б. Це надзвичайно сильно послабило б Росію. Ви пам'ятаєте, що Іран любить і вміє бунтувати, і революція сімдесятих років ввійшла в історію світу. Ну от і якраз таки аятоли свого часу тоді штурмували посольство Канади в пошуках американського посла. Ну от, і загалом викидали все західне. Сьогодні ж вони навпаки можуть шукати щось західне для своєї країни, щоб зняти санкції. Дивіться, протести не виключені. Ну от побачимо по настроям населення, побачимо по тому, як озвучили, як населення буде реагувати. Ну, але точно процедурно бачимо, що будуть вибори і фізично-політично посилення аятол. Друзі, поки що ця вся інформація, поки що Путін нічого не написав, щоб заплакати, тому що це стратегічні його партнери, це його найбільші друзі, які найбільше допомагали йому в війні. Тому це непоганий знак, хай їде до Кобзона цей бородатий покидьок. Друзі, бажаю вам гарного дня, а в коментарях напишіть, якщо це співпадіння, два друга Путіна зазнали таких ударів, ну тоді вже напишіть, хто буде із них третій. Це перше. Друге, підпишіться на канал, ми боремося з російською пропагандою. І третє, дуже вас попрошу зробити донат на дрон «Vampire», ударний нічний дрон. Ми з вами вже наближаємось до половини, і дуже круто, що ми скоро спробуємо з вами його закрити. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.